Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Починається найдраматичніший етап шоу, коли доведеться з кимось прощатися. Хто буде наступним?
Фу, я не починаю нервувати.
Чекай, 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 ще не факт.
Чекай.
Мені дуже подобається, що я не знаю, чи це в нас стало багато вуличних музикантів, чи це кастинг-менеджери почали на них звертати більше увагу, але це дуже круто, що вони є. Бо вони відчувають людей. Ви бачили, вийшов Максим на сцену, йому не треба звикати до публіки. Він мусить заспівати так, щоб ніхто не пройшов повз. І отак в них виходить. Тому це зараз будуть його колеги, в якомусь сенсі його сильні конкуренти. Це дует двох харизматичних хлопців, які називаються Two Tones, Іван з Донецька і Богдан з Київської області.
Так а що ви цей? Давай, давай, щасливенько.
Але вони вуличні музиканти з Києва, дует Two Tone. Зустрічайте.
Тоді під час «Голосу» ми проживали своє найкраще життя. Все було добре, і ми хвилювалися тільки щодо того, як ми будемо виглядати в кадрі. Але зараз все змінилось, зараз інше життя, інші цінності.
Ми давали концерти разом з Андрієм Мацолою на сході України для того, щоб підняти бойовий дух наших захисників.
Їду на останній на цей момент концерт.
Рухаємося кудись на південь, поки не знаємо куди.
Ти спав сьогодні?
Ні, не спав.
Я поспав час сорок.
Збираємося силами для того, щоб підняти хлопцям настрій і виступити круто.
Складний час війна, і ми хочемо віддати шану всім тим, хто працює заради перемоги, всім тим, хто наближає цю перемогу. Ця пісня для вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, пацани, а чекайте, я ж маю, маю вас обняти. Я ж забув. Це ж наша традиція. Що ж я те саме, давайте разом. Все, не бачимо.
Клас, вообще, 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 вообще круто.
Круто.
But I can't help falling in love with
Він качає, він розкачує, вообще іменно.
Something we meant to be. Take my hand, take my whole life too. If I can help falling in love with you, if I can't help falling in love with you.
Це заслужений перший стілець, це повністю заслужений перший стілець.
Дует Two Tone! І ось так у цьому дуеті зазвучав Elvis Presley.
Дуже красивий кавер. Хто робив кавер?
Ну, хіба це питання? Ну, Святослав Вакарчук, будь ласка.
Я, я.
Так давайте поаплодуємо йому.
Дякую.
Ви знаєте, Святослав Іванович, ви, ви, не, ви не проста людина.
Звертайтесь. Непроста.
А, але ви однозначно геній, геній музики. Дякую вам за це. І це улюблена моя пісня з дитинства. У мене була платівка Elvis Presley, і я знаю її в оригіналі. Однозначно, мені дуже сподобалось. Я просто забув, що я знаходжусь на голосі, і був повністю з вами в пісні.
Але який стілець ти би віддав хлопцям?
Я не знаю, я тільки повернувся зараз з цієї пісні. Не питайте мене, можна я відмовлюсь?
О, я не знаю, скільки часу ви разом співаєте, але звучите ви просто божественно, особливо разом. І яке би це не було крісло для вас сьогодні, я думаю, що вас побачила вся країна, і ви на цьому точно не зупинитесь. Не знаю, пишете ви свої власні пісні чи ні.
Пишуть. І, і, і дуже непогані.
Пишете? А це вже великий квиток в майбутнє.
Коли хлопці вийшли на сцену на сліпих прослуховуваннях, вони тільки заспівали «Я солдат» фразу, я зразу нажав. Тому що тембр голосу Івана і як гармонійно Богдан підсилює його в квадраті десять разів, ну це неможливо просто, ну, було зупинитися.
Так.
І я дуже хотів би, незалежно від того, як сьогодні закінчиться конкурс для хлопців, сказати їм, що їхнє місце уже не на вулиці. А, я сам співав на вулиці, коли починав. Я добре знаю, що це величезний необхідний досвід. Але прийшов час рухатись вперед. Зараз ви, безумовно, доказали, що ви можете перемагати. Перше місце.
Дует Two Tone займає перший стілець. Хлопці, ми вас вітаємо. Але це погана новина для Назара Ільчишина.
Ну, прикро, він був на першому стільці, а зараз він першим йде.
Ми не можемо дати йому другий шанс, бо у нас немає вже місця.
На жаль.
Назар казав, що я би хотів, перед тим, як я піду з цього проекту, заспівати хоча б кусочок одної дуже важливої пісні про Україну. Мені здається, що це дуже важливо, якщо ця пісня зараз тут прозвучить.
Круто, це, це класно.
Респект ще.
Так можна і вилітати, ну.
Давай разом трошки зробимо. Ти почни.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і пісня лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами на нашій землі, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Україна єдина, моя молитва за тебе, Україна, Україна єдина, моя молитва за тебе, Україна, Україна Єдина моя молитва за тебе, Україна, Україна, єдина моя молитва за тебе, Україна.
Дякую тобі.
Давайте ще раз поаплодуємо Назару Ільчишину. Назаре, дякуємо тобі дуже. Тебе чекає Юра за лаштунками. Дякую.
Ну я не міг, ну це просто дуже важливо зараз. Він коли мені показав цю пісню, я кажу, ну безумовно, ми її заспіваємо, тому що зараз...
Це правда дуже важливо, особливо в цей е, час. Це просто безцінно мати таких людей в цій команді.
Я теж так думаю.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.